Дітям у класі роздають рукавиці, застеляють парти, розкладають пряники та пояснюють, як правильно наносити глазур.
Ви можете крапелька, ви можете лініями.
Вже має ідеї для своєї роботи четвертокласник Максим Степура. Каже, зображувати буде героя з мультфільму.
Я малюю е, пряник е, із мультика Шрека, допустим. Ну, він був у футболочці, я його ось домальовую. Я просто вчора дивився мультик, і мені оцей коржик дуже понравився.
На такому майстер-класі втретє, розповідає Маргарита Бувшик. На одному з пряників малює себе.
Хочу показати, що я дуже сильно люблю Новий рік, а в цьому я буду Збройних сил України малювати, що, що я стою рядом.
Свято Миколая полюбляє, тому в цей день хотів зробити приємний подарунок і військовим, говорить четвертокласник Артем Цегельник.
Я намалював пряник З С У, ну, воєнний, який пряник, можна сказати, який воює.
Своїх учнів називає маленькими волонтерами. За час повномасштабного вторгнення, каже вчителька Любов Смілянець, кожна така акція надихає їх ще більше допомагати.
Ми всі уроки поробили, щоб для того, щоб сьогодні так звільнити день, щоб вони могли працювати. Діти дуже захоплені, вони, знаєте, зараз патріотично настроєні.
Всі заготівки робили самостійно, розповідає волонтер Михайло Купець.
Я працюю на пекарні. На цій пекарні ми спекли ці пряники, зробили глазурь.
Організувати майстер-клас вирішила у рідній школі, тому що знає, тут завжди відгукнуться, каже керівниця благодійного фонду «Бастіон Черкаси» Альона Мордванюк. Пряники передадуть військовим разом із іншою гуманітарною допомогою.
Діти зразу почали кричати: так, ми зможемо, ми зробимо. Дві третини пряників вони йдуть саме на фронт, і третина пряників ми їх приносимо у лікарні нашим військовим, які зараз потребують також і моральної підтримки. Ми це спеціально зробили сьогодні на Миколая, тому що ми дозволили розмалювати діткам кожному по три пряники і один залишити собі.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.